Вертатися тоді вже і цей. Так, ой-ой-ой. Так, швидкостріл. Набої. Причому хороші набої і ка пе ка стрільця. Ніфіга собі.
Моя голова. Блядь. Не можна, щоб та історія повторилася. Сьогодні третє березня дві тисячі сімнадцятого року. Ти стрілець. Працював у Енді Чезі. Звільнився за власним і намагався підірвати ікс одинадцять. Невдало. Тікай на велику. Ховайся. А потім повернись. І не дай цим виродкам завершити проєкт Ікс.
Ніфіга собі, блін. Так, ну походу це все. Давайте подивимося, що це за автоматик такий. Так, швидкостріл, скорострільність кулемета і точність штурмової гвинтівки у форм-факторі компактної зброї самоборони. Реально, хороша точність, величезний темп стрільби, треба буде спробувати з неї постріляти, ще й магазин на сорок набоїв. Але це вже потім, це вже потім, тому що щас нам потрібно... Та ну, блін. Скільки ще? Ще трішечки. Все, погнали звідси.